шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Черкаській православній гімназії відбувся випускний – свято останнього дзвоника. В актовому заході навчального закладу взяв участь митрополит Черкаський і Канівський Феодосій.
Воистину воскресе!
Перед початком святкового заходу було звершено подячний молебень у споруджуваному храмі на честь нерукотворного образа Спасителя у нижньому приділі на честь преподобного Сергія Радонезького.
Владыко, со страхом и трепетом, яко раби непотребнее Твоему благоутробию, спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиялася изобильно на рабех Твоих, протоиерее Андрее, Екатерине, всех здесь учащих и учащихся, и припадаем и славословие Тебе, ко Богу приносим, и умиленно вопием, избави от всех бед рабы Твоя, и всегда яко милостив исполни во благих желания всех нас, прилежно молимся Тебе, услыши, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Яко ныне милостиво услышал еси молитву рабов Твоих, Господи, явилася на них благо.
Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа.
Господи Иисусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердия и щедрот, Егоже милость безмерная и человеколюбие неизследимая пучина, ко Твоему величеству припадающи со страхом и трепетом, яко раби недостойни, благодарение Твоему благоутробию о Твоих благодеяниях, на рабех Твоих, зде учащих и учащихся бывших.
Після закінчення спільної молитви відбулася урочиста лінійка.
Після виконання гімну гімназії до вчителів і батьків із напутнім словом і благословенням звернувся митрополит Феодосій.
Наші діти вчаться у православній гімназії. Далеко не кожен, не кожен навіть з десятків тисяч дітей сьогодні мають можливість навчатись у такій школі, де не тільки дають знання, але й виховують. Виховують в дусі православ'я, виховують на благородних, шляхетних засадах, дають таке виховання з уст в уста, завдячуючи якому наші діти можуть, мають все для цього, щоб стати справжніми людьми з великої літери. Ті проблеми, які ми зараз маємо з вами в суспільстві, ці проблеми почалися не сьогодні і не вчора, а тоді, коли люди, які творять нинішнє суспільство, із всіма його проблемами і пороками, коли вони навчалися в школі і не отримали в школі того, що зробило б їх благородними, інтелігентними, делікатними, освіченими. Всього цього, на жаль, бракує сучасній школі майже завжди. А ми з вами маємо можливість впливати на хід освіти наших дітей таким чином, щоб ніякий порок не торкнувся їх сердець юних. Вітаю всіх зі святом, благословіння Боже нехай з вами перебуває.
Діва в класі я, прийшов до класу ти, коли я, я і ти, то вже не скажеш ти. Вони я це ми, наш клас це ми, одна сім'я це ми, це ми. Ось і хатка у жита гріється на сонці. Хто ж мене там вигляда у тім віконці? Ой, хороша, ой, бабуся, я до неї пригорнуся. Ой, хороша, ой, бабуся, я до неї пригорнуся. Я село молоко, до бабусі їду.
Запрошуємо учнів шостого класу зайняти місце сьомого класу.
Запрошуємо учнів п'ятого класу зайняти місце шостого класу. Запрошуємо учнів четвертого класу зайняти місце п'ятого класу. Запрошуємо учнів третього класу зайняти місце четвертого класу. Ми висловлюємо особливу подяку нашим вчителям за їхню щоденну, натхненну, самовіддану і невтомну творчу роботу.
Слово надається завучу Черкаської православної гімназії преподобного Сергія Радонежського Ларисі Станіславівні для зачитання наказу та привітань.
Шановні учні, батьки, гості, вітаю всіх із закінченням навчального року і святом останнього дзвоника. Зовсім скоро наступає пора літніх канікул. Кожен день ми піднімалися сходами нашої гімназії в навчанні. Зараз прийшов час підвести підсумки. Нам дуже хотілося навчити вас не тільки писати, вирішувати трудні задачі, а й мислити, приймати вірні рішення, долати всілякі труднощі та сміливо підніматися по сходах мудрості.
Під час святкової лінійки найстаранніші учні, відмінники та хорошисти, а також переможці шкільних олімпіад були відзначені грамотами.
Нагороджується учениця третього класу Кушна Вероніка за добре навчання, відповідальність та Нагороджується учениця третього класу Маценко Анастасія за добре навчання, відповідальність та вміння працювати. Нагороджується учениця шостого класу Костюкова Меліса за добре навчання, старанність, дисциплінованість та любов до шкільних предметів. Нагороджується учениця шостого класу Гаркавенко Софія за добре навчання, старанність, доброзичливість та любов до шкільних предметів. Нагороджується учень восьмого класу Шинкаренко Денис за добре навчання, старанність, цілеспрямованість та наполегливість. Також Денису Шинкаренко вручається сертифікат за відмінний результат в конкурсі Всеукраїнському фізичного конкурсу Селевеня дві тисячі двадцять чотири.
Найкраща учениця року Сидорець Марія була нагороджена премією митрополита Феодосія за відмінне навчання і зразкову поведінку.
Учні, які закінчили навчальний рік на відмінно і добре, з благословення митрополита Феодосія вирушать у заохочувальну паломницьку поїздку у Свято-Вознесенський Банченський монастир. Після закінчення офіційної частини вихованці потішили присутніх творчою програмою.
В наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Прислухайся, чуєш?
Право останнього дзвоника надається учениці першого, вже другого класу Пакалині Єлизаветі та учню дев'ятого класу Сіренко Іллі.
Після лінійки гімназисти відпустили в небо кульки у вигляді голубів як символ віри в краще майбутнє і мир на нашій землі.
Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику та закінченню навчального року, оголошується закритою.